Всім привіт! Огляд костюма єдинорожки, пояс, який я шила до цих костюмів. Постаралась врахувати всі побажання клієнтів. Вони хотіли, щоб він був об'ємний, тримав форму. Приблизно мені прислали фотографію костюму, я по ньому вже робила якийсь свій варіант. Використала стрази скляні, от, їх пришила. Ті, що можливо було пришити, я надаю перевагу пришиванню. Так, це довго, поки їх симетрично розкладеш, поки пришиєш, це займає багато часу. Але це якісно. Я тоді впевнена в тому, що вони будуть триматися, оскільки це аніматори, рух з дітворою, потрібно, щоб костюм гарно служив. Мала просто зробити аплікації на костюмові, але потім іще мала отакі скляні стрази преміум класу. І як розклала, побачила, що дуже яскраво і гарно, і їх іще це клеєві скляні стрази. І ще їх зробила. От з цим костюмом навіть трошки прорахувалася того в ціні, бо зразу висилають клієнти, як правило, фото, скільки буде коштувати, <laughs> називаєш ціну, а потім так, то стразика хочеться, то, наприклад, було побажання в дівчат, щоб на різний об'єм талії, і 60, і 67 було. Вже використав не дві, а чотири кнопки, і так оці дрібнички, вони якусь певну суму набирає костюм додатково. Ну, вже буду трошки мати на увазі і це зразу буду попереджати. Хоча мені сказали, головне, щоб гарно. Тому ось такий гарний пояс защіпається, міняється об'єм талії для костюма єдинорожки.